Що не так із будівництвом шести запорізьких губернаторів? Ремонт обласної школи вищої спортивної майстерності розпочали 9 років тому. На ньому піарилися депутати обласної ради. Басейн інспектували губернатори і їхні заступники. Об'єкт навіть включили до славетного великого будівництва. Зрештою, щодо нього відкрили кримінальне провадження. Слідство вилучило документи. І тепер ніхто, крім правоохоронців, не може дізнатися, чи були там реальні завищення. Востаннє відкрити школу обіцяли у вересні 2024 року. Однак у жовтні запустили нову закупівлю на близько 50 мільйонів. І до неї вже уклали три додаткові угоди. Завершення робіт перенесли на 1 червня. Ми ж проаналізували кошторис останньої закупівлі і виявили у ньому потенційні завищення на понад 8 мільйонів. Найбільші у вартості протипожежних дверей – майже 3,5 мільйони.